Всім привіт! І сьогодні знову відео про навушники. Знову ж таки, на сайті Skylots виграв ось такий чудовий лот, дві пари навушників. Це навушники Anker Soundcore Space One. Вдаватися в подробиці оголошення не буду, відразу перейду до навушників. Ось в такому стані приїхали навушники. Як на мене, стан дуже класний. Не знаю, я би, мабуть, сказав, що майже як нові. І ось другі навушники, і ці навушники приїхали з проблемою. Вони повністю робочі, але були зламані обидві дужки. Відео, як тільки вони приїхали, я додам і зараз покажу вам. Я думаю, на відео цьому видно, що просто два вушка було виламано. Це відео, по суті, буде тільки про ремонт дужок на цих навушниках. Давайте швиденько розповім вам про другий екземпляр. Ці навушники приїхали повністю цілі. А проблема цих навушників була в тому, що праве вухо працювало з перешкодами. Інколи працювало нормально, ніяких питань і проблем не було, а інколи, коли вмикаєш, при програванні якоїсь музики чи навіть під час якоїсь гри, інколи з правого вуха доносилися завади, ну якісь спотворення, просто звук був нечіткий, інколи такий риплящий і дуже голосний. Тобто сидіти в них, ну, було незручно, і особливо, якщо ви щось прослуховуєте, і особливо, якщо ви на якихось там дзвінках, колах. Як я пофіксив цю проблему, е, можу сказати, що ніяк. Я оновлював прошивку до останньої, я навіть писав в підтримку Soundcore, але нічим допомогти вони мені не змогли. Тому я вже перейшов до більш радикальних мір, і я їх розбирав. Якщо що, розбираються вони через ось цю кришку. Цю кришку потрібно просто зняти. А для того, щоб зняти, потрібно чимось піддіти. Тому ви ось тут бачите, як трішки зам'яті вугли. Це все через те, що я лопаткою металічною намагався їх піддіти. Ну і в кінці кінців я їх зняв. На обох платах я не знайшов ніяких проблем, тому пішов простим шляхом, просто пропаяв всі мікросхеми. Паяльним феном з додаванням флюсу просто пропаяв всі мікросхеми і вичистив їх потім. Після цього почав тестувати, але проблема не вирішилась. Вони все одно в якийсь там рандомний час, але це ну там було раз в годину, раз в дві години воно проявлялося. Ніяк я це пофіксити не зміг, тому просто вирішив дивитися, як воно буде себе поводити. І почав просто активно ними користуватися. І о диво, через, мабуть, я не знаю, там один день вони почали працювати нормально. Зараз я ними користуюся близько тижня, кожен день, тому що працюю віддалено, і в мене кожен день по декілька дзвінків і так далі, по декілька годин. І ще ні разу не проявилася ця проблема. Тому, коротше кажучи, сказати, що саме викликало цю проблему, я не знаю, тому що я перепробував всі шляхи вирішення. Але, слава Богу, вони пофіксилися, зараз чудесно працюють, тому я дуже радий. Ну і знову, що можу ще сказати по цим навушникам.
Відразу, коли я вдів їх після своїх Soundcore к'ю тридцять п'ять, різниці якоїсь суттєвої я не почув. Але якщо налаштувати ці навушники саме під себе, поюзати їх декілька днів, то потім приходить усвідомлення того, що ці навушники, ну вони так, на рівень, вони вищі, ніж к'ю тридцять п'ять. Але знову ж таки, якщо е, прямо міняти навушники, то ні, я, я б не сказав би, що варто це робити. Але якщо ви розглядаєте саме покупку собі навушників, то відразу краще брати ось таку модельку. Ну і ще в порівнянні з Soundcore к'ю тридцять п'ять, ці навушники, вони якось легші, вони е, легше сидять на голові. к'ю тридцять п'ять, хоча я спочатку, коли почав їх використовувати, казав, що вони не відчуваються на голові, то можу сказати, що ці відчуваються ще менше. Якщо для роботи, прям ідеальний варіант. Сидіти дуже часто за компом в навушниках, ось таких навушниках буде дуже зручно. Ну або якщо ви там граєте постійно. Але якщо ви займаєтесь в зал і так далі, ці навушники не підуть, тому що ну, вони дуже легко сидять на голові і вони просто у вас злетять. Тому спортом в таких навушниках займатися буде дуже незручно. Все, тепер переходимо до цієї пари, і я буду розповідати, як їх можна пофіксити. Ну, по-перше, чому я в принципі знімаю це відео? Тому що, наскільки я бачу, як мінімум цього продавця на Skylots, цих навушників ну, дуже багатезно. В нього ці лоти майже кожен день продаються, і там по дві, по три пари, і одна або дві з них, вони зламані саме в районі дужок, саме в цих місцях. Тому, наскільки я розумію, це просто типова проблема для цих навушників. І я думаю, як мінімум в нас, а судячи з того, як люди билися за ці лоти, вже дуже багато людей розкупило собі ці навушники. Тому я думаю, це буде дуже актуально навіть і на нашому ринку. Але менше з тим, давайте покажу вам, що в мене з того вийшло. Відразу, мабуть, буду порівнювати з оригінальною. Ось так виглядає оригінальна. Ну, по суті, нічого такого складного. І всередину воно може складатися. І ось як виглядає моє кріплення. Звичайно, воно може виглядає не так гарно, як оригінал. Знову ж таки, друкувати можна пластиком будь-якого кольору. В мене просто був такий кольор. Ну і, в принципі, ці навушники я буду зберігати для себе, я їх не продаю, нікому не віддаю, тому мені колір, в принципі, ролі ніякої не грає. Але якщо роздрукувати там сірим кольором або чорним, ну воно, звичайно, не буде вже так сильно кидатися в очі. І єдиний мінус цього кріплення полягає в тому, що ці навушники вже ніяк не можна скласти.
Вони вже вийшли нескладні. А, звичайно ж, якщо витратити ще купу часу, можна буде змоделювати модельку, в якій будуть вони складатися і працювати як оригінальні. Але я тут більше цілився саме на міцність. Тому робив їх нескладними і тому, ну, як видно, пластику я дав тут більше, щоб воно міцніше все трималося. Знову ж таки, вийшло в мене зробити, по суті, два різних кріплення під дві різні проблеми. А спочатку, як я й показав на відео, коли приїхали навушники, в них була виламана тільки по одному вушку з кожної сторони. Тому я придумав ось таку модель, яка фіксується за допомогою пластикових стяжок. І, в принципі, повністю працює, ніяких проблем. І ось таке кріплення було в мене з обох сторін. Але походивши десь, мабуть, дня три-чотири з цими навушниками, з цієї сторони самі навушники доламались. Саме кріплення залишилося цілим, але вже пластик самого оголов'я, він вже зламався. І це кріплення тут вже просто не працює. Тому я ще витратив декілька днів на розробку ось такого кріплення. Щоб не бути голослівним, я вам просто покажу, скільки моделей я змоделював і роздрукував, і перевіряв, як вони працюють. Ось така от купка. Ось така от купка різних моделей, і всі вони чимось відрізняються одна від одної. По пластику можна сказати, що витратив я небагато, але по часу це дуже багато. Сьогодні будемо переробляти ось це кріплення на ось таке саме, тому давайте буду розбирати і показувати, з чого воно зроблено. Ось так, по суті, виглядає наше зламане місце. І так було з обох сторін. Єдине, що можу ще додати, що ось тут йдуть тріщини. Вони йдуть ось так вглиб. Тому перед тим, як збирати, проклейте ось ці тріщини. Але так проклейте, щоб ось цей дріт, який виходить, він міг рухатись всередині, тому що там невеличкий отвір, через який він рухається, і не потрібно його заклеїти. З цієї сторони було точнісінько так само, як тут. І так само були тріщини, але тріщини були з обох сторін. Там, там, де були тріщини, я проклеїв суперклеєм. Ось тут, я думаю, це видно. І відразу по першому ось цьому кріпленню. Тут зроблений розріз для того, щоб проходив дріт. Я обидва ці кріплення проєктував так, щоб не потрібно було розбирати хоч щось в цих навушниках. Тому, по суті, ми дістаємо вухо, ось так, продіваємо через цей розріз наш дріт, І вдягаємо ось так це кріплення. Для того, щоб це все фіксувалося, потрібно зробити ось з цієї сторони отвір. По суті, потрібно зробити наскрізний отвір через ось це вухо, яке залишилося. Тому що в оригіналі отвір тільки з однієї сторони. З цієї сторони отвору немає. Тож, вам потрібно зробити отвір. Вставляємо навушник на своє місце. І ось так впритул до навушника здвигаємо наше кріплення. Отвір в кріпленні спроєктований так, щоб він, по суті, співпадав з тим, що в нас в вусі. Тому, якщо вставити, воно відразу входить на своє місце. І після того, як ви вставили вал, він заходить щільно до кінця і не випирає за кріплення. Після цього ви просто фіксуєте це все ось таким пластиковим хомутом. Знову ж таки, в кріпленні зроблене вушко для того, щоб цей пластиковий хомут під час використання навушників не з'їжджав ні в яку сторону. І сам цей хомут додатково фіксує якраз таки цей вал, щоб він не випадав. Ну і по суті, ось це перший варіант кріплення, якщо у вас проблема полягає тільки ось в такому. І по суті для збирання ось такого кріплення потрібне саме кріплення і вал. Вал потрібен розміром від одного і шістдесятих міліметра до двох міліметрів. Знову ж таки, в залежності від того, який отвір ви тут просвердлите. В самому кріплення отвір під два міліметри. Де знайти вал, вибирати вже вам, тому що в мене, наприклад, був якийсь пруток від старого принтера, я просто його порізав на шматки і в мене вийшли ось такі вали. З ось цим кріпленням повозитися прийдеться трішки більше. По-перше, навушник завжди буде висіти на дроті, зняти його ніяк не можна. Ну, знову ж таки, не розбираючи повністю конструкцію. Тому а, будьте обережні, не відріжте цей дріт і нічого з ним не зробіть. Перше, що потрібно зробити, дістати ось тут зсередини ось таку пружинку. Ця пружинка прикручена на ось такий невеличкий гвинтик. Викручуєте гвинтик і дістаєте пружинку. Єдине, що вона тим сидить дуже міцно. Дістати її звідти дуже незручно і потрібно з цим, ну, повозитися. Я, мабуть, з кожною з них возився хвилин по п'ятнадцять. Ці пружинки всередині стоять для того, щоб ось так підпружинювати вуха, коли вони розкладені. Їх в будь-якому випадку прийдеться звідти дістати. В мене там вже їх немає. Ось тут видно отвір, в який якраз таки кріплеться ця пружинка ось цим маленьким гвинтом. Як я її знімав, просто легенько нагрівав паяльником і вже пінцетом швиденько діставав. Але знову ж таки потрібно бути обережним, щоб не перегріти сам пластик і не пошкодити паяльником дріт, тому що він тут такий товстенький, а місця всередині дуже мало. Потім а, наступне, що нам потрібно зробити, це кусачками позрізати ось цей весь лишній пластик. Зрізати прийдеться багатенько, але знову ж таки робіть це потрішечки, тому що а, якщо взяти багато зрізати, пластик може тріснути і піти десь всередину тріщина. Це нам точно не потрібно. Пластик потрібно зрізати для того, щоб була більша площа з'єднання наших двох деталей. По суті, ось так воно має зайти, але знову ж таки, ну, трішки глибше. Ось цей невеличкий виступ має зайти всередину дужки. Але знову ж таки потрібно зрізати небагато, тому що ось цей виступ має висоту в нас близько чотирьох міліметрів. Тому ось там нам потрібно залишити всередині близько чотирьох міліметрів. По заводу в нас там п'ятнадцять міліметрів. Тому зараз зрізаю це все кусачками, вирівнюю поверхню напильником або наждачною бумагою і повертаюся до вас. Ну і після роботи напильником ось так от має виглядати сама дужка. Оцей зріз має бути рівним для того, щоб максимально щільно сидіти з нашою друкованою деталькою. І знову ж таки кут має бути витриманим, ну, приблизно ось таким, як в мене зараз на відео ви бачите. І ще всередині нам потрібно буде вирізати ось такі два вушки, які по бокам кріплення. Це якраз те кріплення, в якому сиділа наша пружинка. І я це роблю за допомогою ось такої гостро наточеної лопатки. Просто підрізаю потихеньку і виймаю. Так, ну що ж, фінальний результат має виглядати, ну, приблизно десь отак. Тепер ми можемо приміряти нашу друковану деталь. А в детальці є ось такий проріз, це знову ж таки для дроту, для того, щоб дріт проходив і не потрібно було розбирати або знімати навушники. Ось ця сторона виступаюча має дивитися всередину навушників. Тобто ось так от. Дістаємо трішки навушник. Всередині, я так розумію, дріт трішки підпружинений, для того, щоб можна було дужки робити більші або менші, ну, під різні розміри голови. Тому дріт можна легенько витягнути. Ось з цієї сторони зсередини ми вставляємо цей дріт в наш паз друкований. Ось так це має виглядати. По суті, навушник можна всунути на своє місце, вставити. І ось з цієї сторони ми приміряємо Як встає наша друкована деталька. І ось так вона встає. Ну, як видно, є щілини, тому що, знову ж таки, ідеально напильником зняти цей пластик, ну, мабуть, нереально. Або реально, але на це прийдеться витрачати дуже багато часу. Далі в нас в детальці є отвір для гвинтика. В дужці є відповідний отвір, це якраз той отвір, через який кріпилася оригінальна пружинка. Гвинтик я використовую ем два на дванадцять. Висота шляпки тут приблизно півтора міліметри. І шляпка тут невеличка. Розмір шляпки тут грає роль, тому що якщо ви закрутите сюди гвинт з більшою шляпкою, ось ця деталька вже може всередину до кінця не ввійти. І потім у вас ці отвори для валу не зійдуться. Давайте протестуємо вперше і подивимось, чи буде воно кріпитися і як воно буде кріпитися. Ну і після вкручування гвинта всередину в нас ось так виглядає кріплення наше. А як на мене, вже воно виглядає дуже непогано. По суті, нам залишається тільки вставити ось цю частину навушника. І ось тут вставити або якийсь вал, або знову ж таки гвинтик. Я використовую гвинтик. Але знову ж таки в такому вигляді на одному кріпленні ось цього гвинтика я не буду так залишати. І вам знову ж таки не раджу. Я раджу це все добре проклеїти якимось гарним клеєм. Знову ж таки, можна використати суперклей, але потрібно бути обережним, щоб не заклеїти ось цей дріт, який має ось так ходити туди-сюди. А з суперклеєм, я думаю, це нереально зробити. Тому, як мінімум, я раджу використовувати клей бе сім тисяч. Я думаю, тримати він буде і гірше, ніж суперклей, але знову ж таки при потребі можна буде це з'єднання розібрати. Але в своєму випадку я буду використовувати ось такий двохкомпонентний клей. Замовляв колись з AliExpress, якщо знайду посилання, знову ж таки залишу під відео. Клей мені дуже сподобався і в нього є декілька плюсів. По-перше, він застигає приблизно там п'ять-десять хвилин, що доволі добре, тому що є час нормально все зіставити, склеїти так, як вам потрібно, в правильному положенні. Ну і після висихання він дуже міцний, він майже як камінь. Тому буду клеїти ним.
Пройшло хвилин десять, клей трішечки схопився, хоча може навіть і не трішечки вже. Тому, по суті, нам що залишається? Перевірити, що у нас все добре, кабель всередині ходить нормально. Все, вставляємо навушник і можемо прикручувати. Замість валу я використовую знову ж таки гвинтик ем два. Це у нас ем два на шістнадцять міліметрів. Я розрахував детальку так, щоб цей гвинтик вкручувався і не торчав з іншої сторони. Я буду вкручувати з цієї ж сторони, де вкручений перший гвинтик. Ну і ось ми маємо готові навушники. Ось так вони виглядають. Форма, знову ж таки, ось тут цей зріз спеціально зроблений для того, щоб вони могли максимально заходити в дужку. Тому що люди бувають з різними головами. І, наприклад, для мене зручна посадка — це ось така. Ось так от. Тому, якщо робити кріплення товще і ширше, то воно вже сюди не буде входити, тому що буде впиратися в цей пластик дужки. І буде набагато більше. Ось так. А з такою посадкою мені вже, наприклад, незручно сидіти. Навушники будуть падати або вперед, або назад. Ось, по суті, і все. Ще раз нагадую, для ось такого кріплення потрібне саме кріплення і ось такий от невеличкий вал товщиною від півтора до двох міліметрів. І, і довжиною в сімнадцять з половиною міліметрів. Для ось такого кріплення потрібне саме кріплення, два гвинтики, один ем два на дванадцять міліметрів, інший ем два на шістнадцять міліметрів. І трішки покоперсатися з напильником і кусачками. Ну і не забуваємо про клей. Ну і по самим кріпленням. Ці кріплення я буду друкувати на продаж. Продавати буду тільки самий пластик, без гвинтиків. Ціна комплекту таких кріплень буде становити триста гривень. Якщо вам в комплект потрібні будуть ще й такі кріплення, їх додам дві штуки безкоштовно. І знову ж таки модельку цих кріплень буду продавати в S T L форматі. Ціна знову ж таки буде триста гривень. Тому, якщо вам потрібні такі кріплення, можете писати в Telegram мені особисто або в чат Telegram-спільноти. Всі посилання, як завжди, в шапці YouTube каналу та в описі під відео. А S T L-моделька буде продаватися на сайті три D Cult. Знову ж таки, всі посилання в шапці або під відео. А на цьому відео буду закінчувати. Дякую вам за увагу, дякую за лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал, просувайте україномовний контент та залишайте коментарі в підтримку. Всім дякую, до зустрічі!